Перші підсумки різдвяного четверга – це «Вікна». Вітаю. Із Різдвом Христовим бойовики привітали українських бійців на Сході, посилено обстрілявши їхні позиції. На щастя, минулося без жертв. Одного бійця у святвечір поранило. Нині на Сході працює Артем Сорокін. Він наживо з нами. Артеме, вітаю. Сильно стріляли на Різдво. Скільки було обстрілів?
Добрий вечір, Олю. На святвечір та Різдво Христове бойовики аж півсотні разів відкривали вогонь по позиціях наших армійців. І це абсолютний рекорд цього року. Били ввечері, вночі і зранку теж не заспокоїлись.
З початку цієї доби поціновувачі руського міра вже близько 10 разів відкривали вогонь в бік наших воїнів. Після опівночі декілька мін з 120-міліметрових мінометів, застосування яких заборонене мінськими домовленостями, розірвались неподалік позицій сил АТО біля Зайцевого.
Принаймні один військовик зазнав поранення. Сталося це поблизу Мар'їнки на Донеччині. Я нагадаю, напередодні Різдва саме околиці Мар'їнки бойовики обстрілювали найактивніше. Ми ж нині трохи від'їхали від лінії фронту та поїхали до Артемівська. Там у лікарні Різдво зустрічає маленький хлопчик і робить це зовсім один. 3 дні тому, кілька днів тому, перепрошую, трирічного Назарчика незаконно намагалися вивезти на окуповану територію. А де домівка хлопчика, ніхто не знає. І от, власне, подивіться наступний сюжет. Можливо, саме ви допоможете знайти батьків Назара. Наш сьогоднішній герой дуже маленький і дуже особливий. Останні місяці його життя схожі на голлівудський трилер. Із викраденням, перехопленням, поліцією. Маленького хлопчика немає родини. Тож сьогодні Різдво Христово тут, у прифронтовому Артемівську, він зустрічає у лікарняних стінах. Коридором відділку педіатрії туди-сюди ходить Назарчик. Потім залазить на лавку, постійно поглядає на вхід, ніби когось дуже чекає. А коли бачить мене, хапає за палець та веде до своєї палати. Назарчик, у меня для тебя кое-что есть. Это тебе.
Да.
Від дарунка Назар відмовляється і відразу ж показує пальцем на шафу, просить відчинити. Открыть? А что это ты мне показываешь, Назарчик?
Ты.
Это твои ботиночки?
Это же его вещи. Вот он был в этих вещах. Он сейчас одет во всем нашем.
Это твой пакет, да, Назарчик?
Вещи. Он его зовет, вот он его берет, чтобы идти домой. Все время, вот вы видите, он собирается домой. Вот он собирает вещи, идет домой.
За тим, як Назарчик збирається йти додому, спостерігає головна лікарка.
Сотрудниками Артемовской полиции.
Каже, залюбки би відвела його до батьків, утім, хто вони і де живуть, і гадки немає. Напередодні Нового року до лікарні Назара привезла поліція.
Ему приблизительно 2,5 годика. На блокпосту КПП Зайцева был изъят этот ребенок и доставлен в нашу детскую больницу.
Мужчина и женщина вроде бы как его везли. На него не было никаких документов. И пограничники потребовали, по всей видимости, документы, но так как их не оказалось, ребенка изъяли.
Невідомі чоловік та жінка намагалися вивезти Назара з України на окуповану територію. Затримана жінка представилася хрещеною хлопчика, каже, сама живе в Донецьку, а їздила до родичів. За її словами, він у неї живе вже 1,5 року, а батьки від нього відмовилися. Втім, коли в жінки правоохоронці почали питати про дитину, вона навіть не згадала його прізвища.
Она не дала полный ответ и объяснение, кто ребенок, что ребенок, сколько ему лет. Она все говорила примерно. Вот как бы примерно 3 года.
Как она фамилия его, может, не знать, если она его крестная.
Ну вот. Другого выбора у нас просто не было.
Жінка пообіцяла, з'їздить у Донецьк по документи на Назара і за добу повернеться. Минув уже тиждень.
Вот он у нас уже сколько находится, его ни разу никто не навестил, никто не поздравил с Рождеством, кроме канала СТБ. И никто не интересуется его дальнейшей судьбой.
Хоча у свої 3 рочки хлопчик досі не розмовляє, ложку тримає впевнено. Трохи перекусивши гарячого супу, Назар знову залазить на лавку, знову чекає.
Назарчик, где ты? Покажи.
О.
Правильно, вот это ты.
Ось цю світлину, де Назарчик упізнав себе, в мережу виклали лікарі. Її поширило чимало людей. Батьків Назара шукають всюди, і поліція, і прості люди. Та поки дарма.
Мы его обследовали, можно уже сказать, он абсолютно здоровый, немножко только снижен гемоглобин. Ну, и дальше мы сообщаем в службу по делам детей, которая занимается его дальнейшим пребыванием. Но у нас он будет находиться абсолютно немножко, временно, я думаю, в течение еще месяца максимум. Мне бы хотелось, чтобы за этот месяц, да, кто-то его нашел, откликнулся.
Незрозумілих питань лишається багато. Зокрема, чому людей, що везли хлопчика, так легко відпустили, адже їхні наміри досі незрозумілі. Тим часом Назарчик заліз на вікно і вже там когось виглядає. Різдвяного дива поки не сталося, втім, маленький не втрачає віри і на прощання усміхається. Артем Сорокін, Роман Крюков та Артем Гайдамака. Програма «Вікна СТБ».